О 16 годині росіяни нанесли удар по Основ'янському району міста Харкова. Було запущено дві балістичні ракети в напрямку міста. Одне влучання точно є, влучання по приватній житловій забудові. Внаслідок вибуху дуже суттєво пошкоджено два приватних житлових будинки. І зараз не зрозуміло, чи було в цій локації два влучання, чи одне. Одне достовірно відомо, інше під питанням, оскільки будівля приватна житлова дуже сильно пошкоджена. Не зрозуміло, чи в неї саме було влучання, чи будівля пошкодилась від першого влучання. Попередньо використана була балістична ракета «Іскандер-М» або ж С-300, С-400. Зараз на місці вилучаються уламки для встановлення типу цього озброєння. Станом на 17 годину 40 хвилин маємо двох травмованих осіб. Також зараз на місці продовжуються аварійно-рятувальні роботи, оскільки, як я вже сказав, будівля одна, дві будівлі пошкоджені дуже сильно і немає інформації точної щодо того, чи хтось знаходиться під завалами чи ні. Для того, аби перевірити, це буде здійснюватися розбір завалів та аварійно-рятувальні роботи.
Чи відомо, звідки були запущені ракети?
Так, ракети були запущені з Білгородської області, з населеного пункту Строїтеля.